Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, приєднується зараз до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Тарасе, я вітаю вас, добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, знаю із наших розмов, що ви весь час постійно робите важливий акцент на тому, що має українська бути, мають бути українські розробки, мають бути українське виробництво зброї у достатній кількості. І от зараз, власне, ось ці кадри, які ми бачимо, вони демонструють, ну, шлях, принаймні, так, ось цих розробок, нововпровадження, можливості, успішні зразки і так далі. Що ви скажете про це? От тут те, що нам необхідно сильно, так, це знищення а, технологічних можливостей ворога на Кримському півострові, це доволі далеко від українських позицій. Ну, така конфігурація від зараз досяжних, така конфігурація Криму. Чому і для Росії він важливий, так, він вдається далеко в море, а доволі така віддалена територія. Отже, як ви прокоментуєте?
Ну, дивіться, ми повинні, ну, Крим це, це контроль за Чорним морем, фактично, взагалі, так, і тому, ну, крім такої, що такої скрепної складової для росіян, тому що там ще Володимир хрестився, це теж частина їхньої ідеології. Ну і плюс, звичайно, що вони триматися за Крим будуть до останнього, але знищення, знищення, постійне знищення їхніх позицій там, це в тому числі відкриває можливості для знищення їхньої логістики, неможливості обстрілювати в повній, в повному обсязі, наприклад, південь нашої держави і багато чого іншого.
Угу.
Тому, звичайно, чим більше ударів буде, чим більше буде знищення систем П П О, ну, як не тільки в Криму, але й на території безпосередньо Росії, це, це те, те, що це, користуючись термінологією Дональда Трампа, це і є наші карти, та, якими Україна активно грає.
Угу.
І ці карти є, і з цими картами ніхто нічого не може зробити, а не Росія, навіть американці не можуть. Звичайно, це викликає у них величезне роздратування, що не так все просто виходить. Але наша зброя робить нас суб'єктними, і наша зброя робить нас тими, хто може нав'язувати свій, свій порядок денний навіть Сполученим Штатам Америки, тому що вони нічого з цим зробити не можуть.
Угу. Угу. А, скажіть, будь ласка, пане Тарасе, ось якщо зараз подивитися на попередній період, на попередні роки навіть, двадцять четвертий, навіть частину двадцять третього, ми пам'ятаємо удари по Криму, успішні удари, як багато було знищено протягом Кінця двадцять третього, початку двадцять четвертого року там, наприклад, російських протиповітряної оборони російської С чотириста знищувалися, наприклад, радіолокаційні станції в Криму. Але і тоді, і тепер, ну, фактично не йшлося про можливість звільнення Криму прямо зараз зброєю. Але оця демонстрація саме на кримському прикладі, на кримському кейсі, вона була важливою. І тоді, і тепер. А в чому її особливе значення? Чому важливо, ну, демонструвати ці можливості на прикладі Криму?
Ну, знову таки, Крим – це ж є, завжди була база для, знаєте, от ще з часів Радянського Союзу була така а, приказка, що Крим – це такий авіаносець, який не тоне. Чому? Тому що через там завжди була величезна купа аеродромів, тому що, ну, гарна погода, і тому на ньому розміщувалось дуже багато авіації завжди. Так і тут, чим менше у них буде систем П П О, чим тим менше буде авіації, тим менше буде авіації, тим менше вони можуть контролювати в тому, ну, військове значення цього падає, якщо там менше стає авіації для росіян і багато чого іншого.
Угу.
Тому в даному випадку, знову-таки, знищення, знищення нашими спецслужбами максимальної кількості техніки, він буде більш незахищеним, більш незахищений, менше можливості для логістики, в тому числі, наприклад, для підтримки півдня України, які тимчасово окуповані, ну і так далі, і так далі. Літаки не можуть там постійно знаходитись, не можуть бомбардувати, наприклад, теж підтримувати, підтримувати, наприклад, військові операції на півдні України.
Угу.
Доводиться літати з території Росії, а це ресурс літаків, а це більше палива витрачається, більше літаки літають, ну і багато чого іншого.
Um, Україна демонструє свої можливості, ем, зокрема, от в якій ситуації. Цієї ночі на ен пе зе «Кавказька» у Краснодарському краї стався вибух. Нафтобаза палає другу добу. За даними російських ЗМІ, площа пожежі збільшилася до десяти тисяч квадратних метрів. Оперативний штаб регіону заявляє, що сталася розгерметизація палаючого резервуару, що призвело до вибуху та викиду нафтопродуктів. Наразі горять уже два резервуари. Крім того, у Волгоградській області лунали вибухи в районі аеродрому Маринівка. Імовірно, там могли розташовуватися військові літаки Російської Федерації. Масштаби пошкоджень уточнюються.
Все небо озарилось. Я в шоке. Смотри на мой телефон.
Пане Тарасе, ось тут, мабуть, існує пряма логіка, що якщо навіть йдеться про якусь певну домовленість і фіксацію, то поки вона не досягнута, для зміцнення переговірних позицій, навіть в домовленості що, щодо цього припинення тимчасового вогню, треба мати міцніші позиції. І Україна теж демонструє свою силу а, такими ударами. А, Але звучать же ж обвинувачення. Так, ну росіяни навіть самі готові обстрілювати е, Суджу і ушкоджувати газоперекачувальну станцію, аби тільки обвинувачувати українців. От в цій... Я розумію, що на високому політичному рівні, от там під час зустрічі десь в Джидді чи в Ер-Ріяді, на слова Захарової навряд будуть звертати увагу. А от на те, що реально може зробити зброя, чого може досягти Україна і чого здатна досягти Росія, на це увагу звертатимуть. Як, на ваш погляд, ось ці події, Кавказьке, Енгельс, як вони впливають на цей контакт найближчого тижня?
Ну, це впливає на те, що Україна теж диктує свої умови. У них є можливості, у України є можливості. І тому це змушує все ж таки Сполучені Штати Америки, я впевнений, все ж таки приходити до правильного висновку, що з росіянами нічого зробити неможливо, тому давайте більше допомагати Україні, так, для того, щоб змусити їх діяти відповідно до інтересів, в першу чергу, України. Тому що стратегічно все рівно, оскільки через зростання виробництва нашої зброї вона повинна зростати ще більше, а Україна стає сильнішими. А ну що так, знаєте, не впливає на слова дипломата, коли за ним стоять армія, коли за, за ним стоять ракети, які можуть в тому числі знищувати в глибину не тільки військові об'єкти, нафтогазову інфраструктуру.
Угу.
От ви про Кавказ, оцю, те, що Кавказьке говорите, це ж частина так званої Каспійської транспортної системи.
Так.
Це через яку, наприклад, американські корпорації качають нафту, яку вони добувають в Казахстані.
Угу.
Тобто це Україна показує, що росіяни не спроможні захистити влас, на власній території, в тому числі американські інвестиції. Гарантію безпеки цих нафтопроводів є в першу чергу Україна. Якщо, якщо Україна не бомбардує, значить вони цілі. Це теж вплив на американський бізнес, який задає, задає більше запитань, упевнений, Дональду Трампу, що там відбувається і чому там нічого не виходить, так? І це дуже добре для нас, тому що, знову-таки, ми захищаємось, ми себе Ми захищаємось проти знищення, і в перемовних позиціях, ну, в перемовинах це називається важіль тиску.
Угу. Угу.
Чи є важіль тиску? Ну, у росіян є важіль тиску, у України є важіль тиску. А причому все ж таки з часом стаємо сильнішими, як би там не хотілося росіянами.
Угу.
Чому? Тому що є можливість, вони ж завжди, от там, от там ця і та жіночка говорила, там я в шоці, да? Тому що росіяни ж не очікували, а це покарання.
Угу.
А виявляється, що може прилітати Волгоградська область, виявляється, по ен пе зе по Волгоградській області. А плюс те, що говорив президент про наявність вже дронів до три тисячі кілометрів. А це вже Уренгой. Уренгой – це видобуток газу і все, що з цим пов'язано. От, наприклад, там ходять чутки, що <laughs> там деякі якісь американські коло хочуть купити цей а, газогін а, Північний потік два, так, а, а, і качати російський газ. А ви України дозвіл запитали? України дозвіл запитали, тому що ми контролюємо це в даному випадку.
Угу.
В Усть-Луг, до речі, прилітали СБУшники туди вже декілька разів довбали, там і впав експорт нафти в тому числі.
Так.
Ну і тепер газу може бути теж погано. Хто вам сказав, що вам дадуть можливість?
Я для наших глядачів зазначу, якщо от в цій географії ще ми недостатньо розібралися, що Усть-Луг – це великий портовий комплекс, перекачувальний, зокрема газо- і нафтоперекачувальний комплекс в Ленінградській області, через який іде ну, левова частка зовнішнього, зовнішньої торгівлі нафтогазової російської, що пов'язано із морем. Отже, це дійсно дуже важливі такі сигнали, те, що було пов'язано з Усть-Лугом. Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, але от е, чи є можливість у нас, а якими тоді аргументами, важелями, картами можна е, так вести розмову, щоб Сполучені Штати е, не говорили Україні не стріляйте по цих об'єктах, як врешті-решт ми вже чули. Пам'ятаєте, навіть за адміністрації Байдена, ну вже понад рік тому, та звучало, а, звучало таке стримувальне попередження, що давайте не, би, не бити по нафтопереробці російській, тому що це може вплинути на світову нафтову торгівлю і на ціни.
А,
А е, от щоб не це звучало, а звучало, що нам треба підсилити Україну і перемогти.
Ну, давайте так. Від адміністрації Трампа ми жодного разу не чули, що не треба бити по, по нафті. Тому що отут, отут кардинальне протиріччя, кардинальне протиріччя між Росією та США. Тому що якщо Байдену потрібна була російська нафта, так, він фактично давав можливість росіянам торгувати при всіх цих гарних словах. Українці, знаєте, люблять слухати гарні слова, які говорять нам, а не, не хочуть бачити реальних справ, що робиться проти нас. Так?
Ну, дивіться, так, як би не ставитись до адміністрації Трампа, жодного разу, жодного разу нам ніхто нічого не сказав, що не треба бити по російській нафтогазовій інфраструктурі. Може, десь є якесь незадоволення, але за великим рахунком американцям російська нафта, ну, не потрібна на зовнішніх ринках, тому що вони зараз самі розкручують свою нафтову промисловість, і вони взагалі, ну, якщо говорити про інтереси корпорацій. А далі, дивіться, прикрита була оця лазівка. Буквально на днях була не продовжена ліцензія російським банкам, які дозволяли достатньо вільно всі ці три роки війни торгувати нафтою. Це при тому, що так, на словах може бути, знаєте, щось не подобається, що говорить діюча адміністрація, але вони говорять, як є. Так, в принципі, те, що <laughs> говорить нинішня адміністрація, те саме тільки думала попередня адміністрація. Нас теж тягнули до такого самого перемир'я, як зараз тягне зараз нині діюча адміністрація, але з гірших позицій. Це раз, і це завжди, і це всіх дратує, що ви розуміли, це всіх дратує, а в тому числі і американців, і деяких наших союзників, що якась Україна робить свою зброю, сама себе захищає, незалежно від постачань зброї багатьох, так, і щось вона диктує умови. І це, знаєте, це таке, знаєте, було дуже, дуже не подобається. Але нехай звикають, нехай звикають, тому що Україна і далі буде це робити. Я впевнений, що росіяни намагаються теж просити адміністрацію, діючу адміністрацію, щоб Україна припинила а, виробляти зброю, накласти обмеження на Україну. А, але нічого вони зробити тут не можуть. Навіть Сполучені Штати Америки, в принципі, важелів тиску в даному випадку не мають. І ми повинні розуміти, що наша зброя – це є гарантом нашого суверенітету, так, і гарантією існування нашої нації.
Угу.
І, до речі, от вчора гарні вже події відбулися в Європі. Вчора затвердили програму розвиток там щось власного В П К, і там вже присутня Україна в Європейському Союзі.
Угу.
Тобто ми починаємо інтегруватися в Європейський Союз вже нашим В П К. Чому? Тому що вони розуміють, що таке українське В П К, що у нас більш сучасна зброя вже виробляється. Єдина країна, яка масово може забезпечити європейців дешев, дешево, що цікаво, наприклад, ракетним щитом і замінити американські, наприклад, ракети, це тільки Україна. І, і вони це дуже-дуже добре що розуміють, але ми, ми кроки, те, що я завжди говорю, повинні зробити. Дати можливість експортувати нашим підприємствам В П К, щоб заходили сюди гроші, так, і підтримували виробничий цикл. У нас досі цього не зроблено. А, знизити навантаження на виробників В П К. У нас абсолютно ідіотська ситуація, коли на одну дію по три штрафи прилітає, які перебільшує можливий потенційний прибуток. Оце законопроект там сто двадцять два п'ятдесят вісім, який а, хотіли, поки що зняли з, з розгляду парламенту, в тому числі через якийсь незрозумілий ідіотський просто тиск з боку так званих антикорупціонерів.
які починають там кричати, що там якісь зради. Що мене дивує, що мене дивує, вони відкрито говорять, це ж лобійський закон.
Угу.
Що значить лобійський закон? Звичайно, лобійський закон. А кого ми повинні лобіювати, окрім власної, окрім власної армії, власного В П К? Ви що, знахабніли чи що? Чи ви вже отримали по лінії Держдепу зовсім іншу відмашку мочити наш В П К, оскільки ми бачимо, що на посольстві, сайті посольства С Ш А, якщо ви побачили, вони вже не говорять, хто нас бомбардує. Хтось прилітає. От знаєте, невідомі дрони прилітають, невідомо хто прилітає. Що, помінялася позиція? Ну тоді, вибачте, будь ласка, вас треба саджати за, за протидію українській армії і роботи вже на нашого ворога, якщо таке зближення позицій, деякі є поки що тимчасово по, по цьому, по, з Росією. А дивіться, все рівно, от, от, от що, от що відбулося? От цікава подія відбулася навколо того, що коли вони припиняли, ну, американці припиняють допомогу нам, вони ж отримали дуже негативний відгук від е, власного В П К. Бо всі у всьому світі почали сумніватися, навіщо їм американська зброя. Більш того, три, там десь вісімнадцятого, вісімнадцятого березня Пентагон був змушений спростовувати чутки, які пішли по Європі, що є кнопка, яка дозволить деактивувати еф тридцять п'ять.
Угу.
А чому? Тому що європейці запитують, тому що це мотлох купуємо за великі гроші і він по, по Росії не буде е, стріляти. І це ж поголос іде по всій, по всьому світу. Я, е, американська зброя є ненадійною. І я впевнений, що комусь точно почистили писок десь в Білому домі, тому що була відновлена допомога. І я впевнений, що це через тих теж В П К. Тому що чи є можливість відімкнути дистанційне якесь обладнання?
Угу.
Та звичайно, що є. Слухайте, пам'ятаєте цю історію, як Джон Діри, кадирівці, брали в Україні, не могли їх активувати в Росії? Тобто, ви що думаєте, військової техніці такого немає? Тим більше американці завжди таке роблять, щоб ця техніка не воювала проти самих американців. Звичайно, що є. І звичайно, що це тисне, тисне на дуже серйозних людей, дуже з великим бізнесом. І це наші союзники в даному випадку.
Угу.
Я, я ж, як сказав і продовжую говорити, що ми повинні виходити на а, спілкування з корпораціями В П К і сказати, що Україна люб'язна, люб'язна, готова відновити репутацію американської зброї.
Угу.
Давайте нам три чи чотири ескадрилі еф тридцять п'ять, саджайте ветеранів В П С С Ш А.
Угу.
Якщо, якщо дуже велика проблема, Україна за добу дасть їм паспорти, будуть українські пілоти. А як ви це будете робити? Це ваші особисті проблеми, бо ваш бізнес зараз руйнується. Причому там рахунки на, на сотні мільярдів доларів, на сотні мільярдів доларів. А тому ми повинні тиснути з усіх боків для того, щоб повертати, повертати американську адміністрацію в правильному напрямку.
Угу. Пане Тарасе. Пане Тарасе, і ще одна Ну, от така цікава, цікава новина, цікава точка, скажімо так, яка, імовірно, може тиснути на переговірний процес. А, або ні. От тут от більше в цій історії а, все ж таки безпеки, армійської роботи і фронту, чи більше в ній і чи є в ній якісь, власне, політичні акценти і значення? Я маю на увазі Білгородщину і ці е, чутки, а потім підтвердження геолокаційних даних, потім заяви Є С В, що офіційних підтверджень поки що немає, заяви уже речників військових, що е, це розганяють військові воєнкори російські, а потім заяви, що діють такі українські війська а, от в частині там території, тому що вони просто превентивно обороняють Україну і знищують позиції. Але в будь-якому разі Білгородщина і дії там поблизу із кордоном. Із фактів це те, що було знищено командний пункт далекосяжним ударом на території Білгородської області. Інше поки що не виглядає фактами, але точно ситуація напружень, напруження певного. Як це впливає на, на переговірний процес? Чому це саме зараз відбувається?
Ну, війну на територію противника треба переносити. Нехай бомбардують свою територію. От Суджу розносили, там скільки там тисячі кабів вони закинули. Так це тисячі кабів, вважайте, що воно летіло б на нашу територію. Вони повинні руйнувати свою територію. А це знову підмочує авторитет російської армії, так? І так далі, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, війна, ми взагалі повинні зрозуміти, що війна на території України ніколи в житті більше не допускати. А так війна, звичайно, нехай, нехай вони там нервуються, нехай рухають війська для того, щоб е, тримати позиції. Нехай думають, що де це буде, в Білгородській області, в Брянській області, чи може десь інше буде. Нехай нервуються, це відтягує сили. Ворог і це демонстрація того, в тому числі Вашингтону. Ви з ким зв'язалися? Ви з ким зв'язалися? Ви, ви з ким розмовляєте? Да це просто трухлява, це трухлява держава, вона не спроможна ні на що відповідати, вона не спроможна забезпечити безпеку на своїй території.
Угу.
Ви взагалі про що говорите? З ким домовлятися і про що домовлятися?
Угу.
Тому давайте ставте ставку на сильного, а сильний в даному випадку Україна.
Пане Тарасе, тоді ще один акцент. Фінальний, маємо три хвилинки, а навіть, можливо, менше. Але от цього торкнутися я хотів би. У США представили двопартійну резолюцію про невизнання території України російськими. Члени Палати представників від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік презентував двопартійну резолюцію, яка підтверджує, що Сполучені Штати Америки не визнають окуповані території України частиною Російської Федерації.
Фіцпатрік підкреслив, що так само, як Вашингтон відмовився визнати радянську окупацію країн Балтії, США ніколи не повинні легітимізувати агресивну війну Росії. У резолюції чітко зазначено, що кордони України, встановлені в дев'яносто першому році, залишаються українськими незалежно від незаконної військової окупації, політичних маніпуляцій чи спроб насильницької анексії з боку Росії. Отже, певні чутки, скажімо так, про а, теми, які піднімаються в телефонних розмовах між Трампом і Путіним, ходять, та, ну, от хтось там прокапує, що, можливо, і а, про статус Крима, можливо, а, ну, росіяни завжди кажуть, що вони хочуть а, всього, що вони внесли у свою конституцію. А тут а, партійний запобіжник, точніше парламентський, хочуть зробити його навіть двопалатним. Це вийде, це можливо, що це, ну, як це міняє конфігурацію? Це запобіжник проти Трампа чи це допомога Трампу?
Ну, давайте, там вже були подібні резолюції, вони до цього вже ухвалювались, так що коли там такі чутки, ну давайте, чутки, я бачив перше джерело, така газета з такою промовістою назвою, як «Семафор». <laughs> Знаєте, розповсюджувало, що, що так, ну це велике побажання. Дивіться, йде велика дезінформаційна війна. А росіяни хочуть, щоб і ми не довіряли американцям, так, різні чутки, щоб і європейцям не, не довіряли. Тобто це в цьому вони фахівці. І свої такі, знаєте, вологі фантазії. До там, ну, там не тільки це. Дивіться, американці підписували ще в сімдесят п'ятому році дого-, Хельсінський договір про непорушність кордонів в Європі.
Угу.
Так?
Угу.
І Україна, Росія, американці є учасниками цих договорів. Так?
Пане Тарасе, двадцять секунд на підсумок.
І це,
Вибачте, але час спливає.
ну, якщо буде прийнято, то добре, але громадська думка взагалі на боці України. Це теж тисне на адміністрацію Трампа, як би вони цього не хотіли. І, і Америка, і демократи, і республіканці, виборці, вони категорично проти налаштовані Путіна.
Угу.
Тому не все так добре, як хоче нам показати діюча адміністрація.
Дякую вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».